Вступ до КПТ та основні поняття КПТ. Когнітивно-поведінкова терапія – це короткостроковий структурований метод психологічної терапії. За визначенням Українського інституту КПТ, когнітивно-поведінкова терапія – один із провідних сучасних науково обґрунтованих методів психотерапії. Вона базується на усвідомленні того, що за багатьох психіатричних розладів та психологічних проблем спотворення сприйняття реальності себе, інших людей, майбутнього, а також неадекватні дії у відповідь на проблеми, що існують, це основні фактори, які підтримують розвиток та збереження наявних проблем і розладів. Відповідно, критично переосмислюючи своє сприйняття дійсності та свою поведінку, за допомогою психотерапевта клієнт намагається змінити дисфункційні негативні взірці й цикли мислення і поведінки на більш об'єктивні та корисні, які сприятимуть поліпшенню емоційного стану, розв'язанню міжособистісних та інших проблем, зміни життєвої ситуації на краще. Будь-який метод психотерапії має свою специфічну термінологію, яку варто розглянути, перш ніж знайомитися з основами методу і його техніками. Такими поняттями є ситуація, подія, когніції, думки, негативні автоматичні думки, почуття, емоції, поведінка, фізіологічні реакції, підтримувальний цикл. Ситуація або подія – це будь-що, що стається з нами в зовнішньому світі, зустріч із людьми, вчинки інших людей відносно нас, травматичні події тощо – це об'єктивні явища, які існують незалежно від того, як ми їх сприймаємо чи як до них ставимося. Когніції або ж думки в КПТ розуміють у прямому сенсі як психічні процеси, які в нашій свідомості існують у вигляді речень, образів, тверджень, міркувань тощо. Негативні автоматичні думки – це особливий вид думок, які наповнені негативним змістом щодо себе, інших людей, світу тощо. Автоматичні вони тому, що виникають без нашого бажання, і ми інколи навіть не помічаємо, як швидко вони з'являються. Почуття або емоції розуміють у класичному сенсі як радість, страх, горе, захоплення, гнів тощо. Поведінка – все, що робить людина у зовнішньому або внутрішньому світі під впливом думок, почуттів та інших факторів. Фізіологічні реакції – це процеси, які відбуваються в організмі людини під впливом думок, почуттів, подій тощо. Наприклад, це підвищене серцебиття у відповідь на спогад про страхітливу подію або стискання рук у момент злості.
Підтримувальний цикл – це дуже важливий концепт у КПТ, який свідчить про те, що наші думки, емоції та поведінка призводять до наслідків, які впливають у свою чергу на ці самі думки, емоції чи поведінку. Наприклад, думки про можливий панічний напад можуть призвести до надмірного фокусування уваги на серцебитті і до помічання його прискорення, що у свою чергу призведе до підсилення думки про панічний напад, почуття страху та ще більшого підсилення серцебиття і так по колу. Інший приклад – думка про те, що ти нікому не потрібен, може призвести до соціальної ізоляції, а відсутність контактів із людьми не дасть переконатися в зворотньому і підсилить думку про свою непотрібність. Основні принципи КПТ та їх практичне застосування. Найкращий спосіб зрозуміти, що таке КПТ, це розглянути її принципи, які мають не тільки теоретичне, а й практичне значення. Це такі принципи, як когнітивний принцип, поведінковий принцип, принцип інтерактивної системи, принцип роботи з підтримувальними процесами, принцип континууму, принцип емпіричності. Когнітивний принцип. Основний зміст когнітивного принципу полягає в тому, що наші інтерпретації подій, наші думки про них, уявлення тощо є вирішальними у визначенні нашої емоційної реакції на подію. Відтак важливі не тільки події, не тільки життєва ситуація людини, а й те, як людина їх сприймає. Люди по-різному можуть сприймати ту ж саму ситуацію. Це може бути зумовлено їхнім минулим, їхнім фізіологічним, емоційним станом, середовищем тощо. Тому, щоб зрозуміти людину, її реакції, поведінку, важливо зрозуміти її сприйняття, її спосіб бачення світу. Завдяки цьому ми можемо, допомагаючи людям змінити оцінку певних ситуацій, допомогти їм виходити з негативних емоційних станів, розв'язувати проблеми або й уникати проблем, які могли б виникнути через помилкове сприйняття ситуації. У КПТ говорять про три рівні когніцій: негативні автоматичні думки, проміжні переконання, правила життя та когнітивні упередження, викривлення, спотворення, фільтри, глибинні переконання. Негативні автоматичні думки – дуже швидкі думки, образи тощо, які виникають після певних подій чи ситуацій. Як правило, вони негативні, бо провокують емоції та почуття пригнічення, роздратування, гніву тощо і призводять до дисфункційної поведінки, поведінки, що провокує проблеми в житті людини та її оточення.
Автоматичні тому, що з'являються у свідомості людини без її волі, поза її бажанням. Типовою автоматичною думкою особи із залежністю у стані стресу може бути «зараз вип'ю і мені стане легше». Проміжні переконання або правила життя – складніші когнітивні утворення, які існують у вигляді певних настанов. Наприклад, щоб тебе поважали люди, треба показувати, як ти багато працюєш. Щоб досягти успіху, не можна відпочивати. Мене люблять, поки я догоджаю іншим тощо. Проміжні переконання особа виробляє впродовж життя, і часто це спосіб пристосування до середовища. Проблеми виникають тоді, коли ці правила життя перестають працювати або від самого початку є дисфункційними. Під когнітивним упередженням, викривленням, спотворенням розуміють систематичні помилки в мисленні, які є прикладом напрацьованої стереотипної звички в мисленні, такої шаблонної поведінки в мисленні, що еволюційно склалася. Деякі з них виконують адаптивну функцію, оскільки сприяють ефективнішим діям або швидкому ухваленню рішень. Інші походять від навчених іншими батьками, однолітками відповідних навичок мислення або через недоречне застосування звичок мислення, які були адаптивними в інших умовах. Глибинні переконання – це складніші утворення, закорінені, як правило, у ранньому дитячому досвіді, що стосуються «я» людини, її уявлення про світ та інших людей. Сформульовані вони часто у вигляді однозначних тверджень «я – погана людина», «світ – небезпечне місце», «інші люди тільки й думають, як тебе обманути». Доступ до глибинних переконань буває важко отримати, і на початках роботи це не дуже й потрібно. Утім, варто про них пам'ятати, адже в осіб із залежністю більш імовірні травматичне дитинство, занедбаність, а відтак і глибинне переконання типу «я погана людина, я не маю жодної цінності в житті». Поведінковий принцип. Ви чули, мабуть, такі вислови, що посієш, те й пожнеш, людина – коваль свого щастя, наші дії важливіші за наші слова, наші дії мають великий вплив на те, що ми думаємо, що відчуваємо, на нашу життєву ситуацію загалом. Як видно із попереднього принципу, думки визначають нашу поведінку, скеровують нашу діяльність. Наприклад, під час депресії «моє життя не має сенсу, всі лише мучаться зі мною». Виникає поведінка ізолювати себе, нічого не робити. Проте наша поведінка також може змінювати наше бачення ситуації, змінювати наші думки. Це може вести до формування зачарованого кола, підтримувального циклу, наприклад, із зі мною не хочуть спілкуватися, самоізоляція, втрата стосунків.
Наша поведінка веде до певних наслідків, гірших чи кращих, в залежності від наших дій, наприклад, конфлікт у подружніх стосунках, шукати шляхів порозуміння чи не шукати, не мати друзів, пробувати бути другом іншим або ізолюватися. У зв'язку з цим, допомагаючи особі під час терапії змінювати поведінку, ми можемо тим самим допомогти їй змінювати думки, інтерпретацію подій і ставлення до світу. Наприклад, особа, яка вперше змогла втриматися від вживання алкоголю, уникнувши ризикованої ситуації, може почати думати про себе: «я можу не вживати». Принцип інтерактивної системи. Цей принцип свідчить про те, що людина – це система, у якій відбуваються складні взаємодії. Фізіологічний стан впливає на нас, наприклад, через різну чутливість рецепторів мозку, а відтак схильність до певних емоцій. Певні емоційні стани впливають на когнітивні процеси, наприклад, порушення пам'яті та уваги під час депресії, фокус уваги на джерелі небезпеки під час тривоги та інше. Емоції впливають на тіло, викликаючи певні тілесні відчуття, наприклад, під час тривоги. Тілесні відчуття можна інтерпретувати в дуже різні способи і інше. Заняття спортом можуть змінювати настрій тощо. Звідси випливає, що зміни в одному компоненті системи можуть порушувати взаємодії і вести до змін в інших компонентах. Важливо розуміти специфічний характер взаємодії. Діагнозу замало. У межах одного діагнозу можуть бути різні процеси. Розлади – це складні індивідуальні процеси, які є наслідком взаємодії багатьох факторів. Принцип роботи з підтримувальними процесами, які діють тут і тепер. Уявіть собі, що ви берете участь у гасінні пожежі. Що ви будете робити в першу чергу? Шукати причину пожежі чи блокувати підтримувальний процес? У цьому випадку доступ кисню до речовини, що горить. Подібна робота відбувається і в КПТ. Це не означає, що робота з причинами проблем неважлива або не потрібна. Це означає, що працювати тут і тепер з тим, що підтримує патологічний процес зараз, найкоротший шлях до полегшення стану пацієнта, до зменшення рівня його дисфункціональності та до його стабілізації. Дуже часто ті фактори, які спричинили розвиток проблеми, не є вже тими факторами, які утримують, підтримують її. Так, перелом руки може бути спричинений необачністю під час їзди на велосипеді. Утім, вчити особу обачності має сенс уже після того, як вирішено проблему із самим переломом. До того ж, легше знайти інформацію про те, що відбувається зараз, ніж про те, що сталося в минулому. Легше і швидше досягти змін у тому, що відбувається зараз. Принцип континууму.
Психічні розлади та їхня відсутність не є бінарною категорією, а радше континуумом, спектром, елементи якого відображають різні наші стани, від легкого емоційного дистресу до, власне, психічного розладу. Ми всі інколи злимося, чи маємо поганий настрій, чи думаємо про себе негативно, чи стаємо параноїдними, але ми переважно можемо зупинитися, перевірити свої сприйняття, знайти адекватний спосіб вирішення проблеми, активізувати ресурси. При психіатричних розладах люди заходять надто далеко по спіралі вниз, але основна ідея цього принципу – при психіатричних розладах діють ті самі механізми, що й у людей без розладів, просто вони більш виражені і домінують надто сильно. Частина з нас так само демонструють ознаки залежної поведінки стосовно, наприклад, виробів із вмістом цукру, шоколаду, кави тощо. Пригадування такого досвіду буває корисним під час спроби зрозуміти, наприклад, що таке потяг до речовини. Спробуйте свій потяг до шоколаду, кави, булочки з корицею помножити на 100. Емпіричний принцип. Цей принцип говорить нам про те, що усі моделі в КПТ повинні пройти перевірку досвідом, практикою, але найкраще – науковими дослідженнями. КПТ повинна науково досліджувати саму себе і свою ефективність, її складові як в індивідуальному випадку, так і як метод загалом. Відповіді на запитання про те, чи КПТ справді допомагає, наскільки допомагає, коли допомагає, дають змогу взяти на себе відповідальність і рекомендувати цей метод. Також це інформація клієнтам для орієнтування у виборі методу допомоги. Відповідь на запитання, за рахунок чого КПТ допомагає, впливає на розвиток КПТ, вдосконалення, оптимізацію методу. Для розвитку системи охорони здоров'я в цілому ці відповіді так само важливі, адже дають орієнтири щодо необхідних послуг. Когнітивно-поведінкова терапія розладів вживання речовин – це короткостроковий структурований метод психотерапії, спрямований на розвиток навичок контролю над поведінкою вживання в осіб із розладом вживання речовин в умовах формування і підтримання ремісії. Відтак, у руслі цього різновиду КПТ ми застосовуємо усі ці принципи для допомоги особам із відповідними розладами. Звісно, в межах цього короткого курсу ми не зможемо навчитися КПТ розладів вживання речовин у повному обсязі, оскільки таке навчання вимагає більше часу, практики під супервізією та передбачає виконання багато інших вимог.
Утім, ви зможете ознайомитися з низкою технік і застосовувати у своїй практичній діяльності, щоб допомогти пацієнтам зменшити рівень вживання. КПТ в Україні розвиває Український інститут КПТ, який є членом Європейської асоціації КПТ та пропонує низку навчальних програм різної інтенсивності. Спільнота КПТ-фахівців об'єднана в Українську асоціацію КПТ. Перш ніж ми розглянемо, як розуміють розлад вживання психоактивних речовин у КПТ, наголосимо, багато чинників впливають на початок вживання психоактивних речовин, а також є як мінімум три групи факторів, що впливають на розвиток відповідного розладу. Ці три фактори такі: нейробіологічні, поведінкові, соціальні. Звісно, вони тісно пов'язані та взаємодіють між собою, однак у межах цього модуля ми зосередимося на поведінкових факторах і на тому, як при розладі вживання психоактивних речовин взаємодіють думки, почуття та поведінка людини. Передусім, завдяки вживанню психоактивних речовин мозок отримує приємний досвід, ейфорію, задоволення, розслаблення або активацію, оскільки цей досвід мозку подобається, виникає бажання його повторити. Далі виникає наступне явище: під впливом періодичного вживання психоактивної речовини відбувається послаблення функцій лобної кори, яка відповідає за контроль поведінки. Це, у свою чергу, призводить до послаблення здатності контролювати потяг та опиратися йому. Обидва замкнені кола – коло насолоди та коло послаблення контролю – призводять до продовження вживання, що й провокує розвиток залежності, посилення потягу й подальше вживання речовини. Майже кожна особа із залежністю у міру накопичення негативних наслідків робить спроби припинити вживання, і тут на неї чекає підступна пастка у вигляді синдрому скасування, і тоді ситуація виглядає так. Період невживання ПАР призводить до синдрому скасування негативних і важких станів організму. У результаті виникає потреба уникнути цього досвіду, і єдиний доступний спосіб – це продовження вживання речовини, що призводить до подальшого накопичення негативних змін в організмі та інших сферах. І з точки зору зв'язку між поведінкою та вживанням ми використовуємо поняття тригерів або стимулів до вживання, які не є прямими причинами, але провокують у людині приємні спогади про речовину, перечуття ейфорії та інші тілесні відчуття, запускають потік думок про речовину. Такими тригерами стають ризиковані для вживання зовнішні або внутрішні обставини. Зовнішні обставини – це, наприклад, перебувати поруч з тими, хто вживає, бути під тиском групи, бути поруч із речовиною, пережити конфлікт, втрату роботи тощо.
Тригером може бути час, певний період доби, коли людина вживала, гроші, місця, де відбувалося вживання. Внутрішні обставини, стани, які людині важко толерувати, як от емоційний дистрес, гнів, сором, нудьга, біль та інші стани. Після потрапляння в такі ризиковані для вживання ситуації відбувається активація переконань про речовини. У більшості випадків це переконання про те, що речовина допоможе справитися зі стресом, принесе полегшення та допоможе вирішити проблеми. Джерелом таких переконань є соціум, вибіркові спогади про попередній досвід вживання, пригадуються позитивні моменти і забуваються негативні наслідки. Наступний крок – поява автоматичних думок. Автоматичні думки – це думки, образи, які виникають без свідомого контролю з боку людини і допомагають їй оформити переконання у вербальну форму. Якщо я зараз візьму речовину, мені полегшає. Якщо я зараз тільки трішки візьму, нічого страшного не станеться, адже я контролюю себе. Після появи автоматичних думок іде потяг до вживання. Фізіологічний потяг підкріплюють спогади про позитивні емоції та відчуття від попереднього вживання. Далі починають діяти так звані фасилітуючі переконання, які дають людині внутрішній дозвіл на вживання. Це переконання типу «тут всі вживають, чому я не можу?», всі від чогось залежні, ніхто не може опиратися такому бажанню. Далі особа фокусує свою увагу на інструментальних стратегіях, як саме і де роздобути речовину. Це може бути такі стратегії, як, наприклад, шукати баригу, дзвонити друзям і питати, чи вони мають траву, безцільно ходити вулицями, поки не наштовхнутися на знайомого, хто вживає, шукати закладки тощо. Після того, як речовина вже знайдена, відбувається продовження вживання чи його рецидив. Власне, цей ланцюжок думок, емоцій, потягів та поведінки, як бачимо, триває певний час. Тобто для розвитку залежності має пройти певний час, вона не виникає миттєво, так і для самого процесу вживання речовини потрібен певний час. Вживання – це процес, який розгортається, і це означає, що одна зі стратегій лікування – знайти способи перервати цей ланцюжок, наприклад, навчити особу уникати ризикованих для вживання ситуацій або інші техніки, які ми розглянемо далі.